Дякую. Пані Ірина пише: Олександр Васильович, підождіть, нікуди не виїжджайте. Збираю гроші, приїду до вас, щоб ви <laughs> мені спроєктували, збудували будинок. Можу довіряти тільки вам. Залишилось трошки. <laughs> Пані Ірина, ви бачили ціни? Ви бачили, друзі, за останні 3 роки будівництво подорожчало майже на 30%. Розумієте? Майже на 30%. От, дивіться, ми будували Юр'ївку, робили проєкт, робили Юр'ївку, я казав, це 22-й рік, рік вторгнення, і нам замовили будинок цей невеличкий, ми його запроєктували, збудували, і він став замовнику $800 метр квадратний. Туди вийшло повністю вся коробка, утеплення, вікна, дах і чернова стяжка, електрика, сантехніка і штукатурка. Тобто ми здали будинок повністю під чистове оздоблення. $800, 22 рік. Нормально? Одноповерховий будинок. Зараз такий будинок, от я буду розраховувати скоро, але я так підозрюю, що тільки коробка з теплим контуром, без чернового оздоблення, буде десь от коштувати, ну, 1100. На секундочку. Розумієте? Тобто, а якщо зараз американці ще більше девальвують свій долар і запустять оцей маховик інфляції, то в доларовому еквіваленті це буде ще дорожче. Просто. От. Тому я розумію, що ви збираєте, але я, на жаль, ціни на ринку ціни на ринку не задаю. Ми лише спираємося на те, за скільки ми можемо побудувати. Є сайти, де можна подивитися, скільки вартує та або інша робота. Є бригади, з котрими ми підтримуємо зв'язок. Ну, от маляра, наприклад, з котрими ми працювали, зараз нас захищають і дозволяють нам проводити ці зустрічі. От вся бригада, хлопці, розумієте? Наприклад, от Сергій, котрий був бригадіром от на цьому будинку, вже має поранення і знову повернувся, служить теж. Тому на сьогоднішній день людей не вистачає, з людьми доволі важко. І ми, коли рахуємо кошторис, я ж рахую кошторис от на зараз, але я трошки додаю відсотки, тому що я знаю, що з квітня ціни повзуть вгору зазвичай. І вони не зупиняться, вони будуть повзти, тому що навколо все дорожчає.
Тому, коли, друзі, ви збираєте гроші, я би вам радив не просто збирати гроші, а вчитися заробляти гроші. Це більш, скажімо так, надійний шлях до свого будинку. Все ж таки. Тому що це відкладання, на жаль, ну, воно неефективно. Наприклад, 2015 рік ми будували будинок з газоблоку з мансардним поверхом. Увага! Коробка будинку – це зроблений фасад, вікна, двері теж, але одношарова стіна з газоблоку Д400 ми будували 350 доларів метр квадратний. Це 2015 рік. Ми коли з Юрою порахували кошторис, ми так оба. Долар тоді підскочив 3 рази. Ну, в 2014 році, пам'ятаєте, долар відпустили, він з 8 доларів там, до 30, потім скатився до 23, до 24 гривень. І от в цей рік той, хто будував, дуже гарно виграв, тому що потім знову пішло, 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 пішло. Тому, друзі, якщо ви все ж таки хочете будинок, мрієте про будинок, я вам дуже раджу інвестувати в мізки, інвестувати в навички по зароблянню грошей. Це більш надійний шлях до свого будинку.